Вітаю, пані та панове! Так часто, вже ну так часто, мені здається, я на цьому каналі кажу, що майже не читаю книжкові цикли, але одного разу я подивилася в бік тих, які я вже прочитала повністю, перевела погляд в бік тих, які я дуже хочу прочитати і до яких ще не переходила, і між ними виявилася ну ціла купа циклів, які я вже починала читати, які в мене знаходяться зараз в процесі на перший, другий, третій, і які я ну точно буду закінчувати. Власне, про них я і вирішила вам сьогодні розповісти, про книжкові цикли, які я буду закінчувати читати. Умовно, в мене вийшло розділити цикли в цьому відео на три категорії. Це буде в нас фентезі, це буде наукова і, мабуть, не тільки фантастика, і книги в жанрі реалізму, але по більшості там будуть детективи та трилери. Тож давайте, ну не знаю, принаймні в мене цикли, взагалі слово цикл чи книжкова серія асоціюється в першу чергу з фентезі, тож давайте ми з них і почнемо. Настільки в мене минулого року гарно склалося перше знайомство з Джоном Толкіном, з його «Володарем перснів», і настільки я одразу потім починала читати другу частину, це було в нас вже «Дві вежі», і я зрозуміла, що вона мені не втрапляє в настрій, і я хочу спіймати от таке саме задоволення, як коли я, яке я спіймала, коли читала першу книгу. Тому я вирішила на час відкласти і просто того настрою дочекатися. Тож, як би це дивно не звучало стосовно циклу з трьох книжок, але я зараз знаходжуся рівно посередині. І що я для себе зрозуміла щодо читання «Володаря перснів», це, по-перше, дуже нетипова річ особисто для мене і дуже нетипова річ стосовно всього, що я знала про жанр фентезі, незважаючи на те, що цей цикл вважають його батьком. Мені взагалі не хочеться його порівнювати з іншими циклами і жанру, і взагалі з циклами, які я читала, з чимось, з великою кількістю героїв, з великою кількістю подій, тому що тут більше про процес, про подорож і про спостерігання всього навколо, про оспівування всього навколо. Тому що, принаймні, перша частина була виключно про те, як герої кудись ідуть, щось їдять і щось співають. І насправді треба от налаштовуватися саме на те, щоб відчувати кайф, ловити кайф саме в цьому. Тобто, що я для себе зрозуміла, я не хочу підходити до цих творів як до якогось класичного фентезі-циклу, тобто мені хочеться в них вишукувати щось абсолютно інше. Мені цікавий тут саме процес, мені цікавий оце от спостерігання, особливо спостерігання природи, мені цікава сама подорож, тобто не стільки світоустрій, тому що він тут дуже складний, і щоб його збагнути повністю таким, як його створював Толкін, треба прочитати ще купу довкола середземної літератури. І я однозначно буду ці книги розтягувати і приймати як ліки, естетичні, скажімо, ліки виключно в задоволення. І щодо інших творів, що стосуються Середзем'я, я, чесно кажучи, ще для себе не вирішила, чи буду я йти далі, чи настільки мене захопить, чи захоплює цей світ. «Гобіта», наприклад, я вже читала. І коли я фінішую цей цикл, я не обіцяю ні собі, ні вам, але поки що внутрішньо інтуїтивно другу частину мені цієї весни хотілося б дочитати.
Мабуть, когось зараз здивую, тому що покажу вам цикл про Гаррі Поттера серед недочитаних циклів і, звісно, серед циклів, які я буду продовжувати. Я взагалі, чесно кажучи, не збиралася з цим циклом знайомитися. Я не була знайома з ним в дитинстві, в мене нема от того от ностальгічного кохання до нього, до цієї історії, але я читання англійською починала саме з Гаррі Поттера і Філософського камня. Я читала її тоді в електронці, і в мене її тому немає. І вже серед прочитаних я тримаю і другу та третю частину. Давайте, давайте я візьму третю. Вона мені більше подобається візуально. І насправді я рада, що обрала для себе все ж таки шлях до цієї історії, що я все ж таки буду серед тих, хто в темі, тому що я дивилася фільми, і насправді навіть останні фільми я дивилася дуже мало. Я коли читатиму книги, я дуже погано пам'ятатиму цю історію. Тому читання цього циклу англійською для мене все ж таки більше задля вивчення мови, через те, що книжок я не знаю, і в мене немає інтуїтивного розуміння тексту. Як от, наприклад, з Гаррі Поттера я на якийсь час перемкнулася на Кінгівське сяйво, яке я читала в п'ятий, яке я, звісно, набагато більше розуміла інтуїтивно, ніж оці от книжечки про хлопчика, що вижив. Отож, як я казала, в мене позаду вже три частини, і я собі буду, коли Доктор Сон вже в оригіналі дочитаю, читати, брати четверту частину, я навіть не намагатимусь згадати. Це «Келих вогню», правильно? Дуже мені подобається саме це видання англійською, але коли ти його читаєш от саме з метою вивчення, воно потім після читання виглядає ну дуже неестетично, тому якщо берете собі в колекцію, майте на увазі, якщо збираєтеся читати. Ну і звісно, звісно, давайте поговоримо трохи про Террі Пратчетта. Всі книги дискосвітні я зараз тягнути не буду, але покажу і розповім трохи про всі підцикли по черзі. Щоб зняти це питання, одразу скажу, що відео про Террі Пратчетта і його дискосвіт я планую, але не найближчим часом, через те, що я хочу для початку прочитати все, що українською у Пратчетта перекладено, щоб мати максимальний можливий досвід і тоді вже переходити до питань, з чого починати, що б я могла радити для початку, що б для початку не радити, що є моїм улюбленим і яким взагалі був мій власний шлях. Але не можу в двох словах хоча б не пояснити всі книги, що українською зараз виходять у Террі Пратчетта у видавництва Старого Лева, об'єднані циклом «Дискосвіт», тобто ми маємо місце одне на всіх героїв. А далі ми вже починаємо мандрувати під циклами, які в свою чергу розповідають дискосвітні пригоди різних героїв. Наприклад, переді мною зараз підцикл про чарівника Ринсвінда, з якого, власне, дискосвіт і починався. «Колір магії» в хронологічній послідовності написання – це найперша книга.
Яка з'явилася про цей всесвіт і перша, з якою я знайомилася у Террі Пратчетта. І насправді це найбільш підчитаний мною цикл автора, тому що чотири з п'яти на даний момент виданих українською книжок в мене вже прочитані. Всього їх вісім існує. Наступним показую вам підцикл про відьом, який містить шість книжок, і всі вони вже українською перекладені, мені не вистачає лише однієї. А серед прочитаних в мене вже є «Право на чари» та «Віщі сестри». Принаймні в моїй пратчетівській бульбашці саме чомусь довкола відьмовського підциклу обертається найбільша кількість кохання, але мені він прям отак за душу мене не взяв. На відміну, наприклад, від того самого Ринсвінда. Не відходячи далеко від відьом, є ще один підцикл про відьмочку Тіфані. Він всього включає п'ять книжок, дві вже перекладені українською, це «Вільні малолюдці» та «Повен неба капелюх», але я ще цей цикл збирати не починала. Наступний дискосвітній підцикл – це цикл про смерть. Він нараховує всього п'ять книжок, але вони також всі вже перекладені українською. Я читала поки що лише «Морт», це перша частина, і вже у квітні збираюся знайомитися зі Жнецем, якого я сподівалася, що встигнуть до цього часу перевидати, але мені доведеться його позичати читати. Але я не пропущу <laughs> свою чергу в хронологічній послідовності. І це насправді навіть ще близько не все. Показую в мене поки що тільки дві книжечки з підциклу про варту. І от саме «Варта-варта», першу книгу з підциклу, я можу для себе поки визначити як найулюбленішу в дискосвіті. Разом з підциклом про Ринсвінда це найбільші дискосвітні підцикли, вони обидва нараховують по вісім книжок. І конкретно у «Варти» на даний момент перекладено вже чотири книги. А мені, власне, не вистачає Джинго та Глиняні ноги. Дуже маленький, доволі пізній підцикл дискосвіту – це підцикл про Мокру фон Гупперука, в якому всього три книги і перекладена українською в нас поки що лише «Поштова лихоманка», до якої я ще не дійшла. І наостанок є позациклові дискосвітні книги, які не поєднані якимись знайомими нам героями. В мене поки що з них є лише дві – це «Піраміди» та «Рухомі картинки». Власне, обидві в мене прочитані, спойлер до березневого прочитаного. Українською також можна знайти «Правду», про яку я насправді з усього пратчетівського чула, мабуть, найбільшу кількість захоплених відгуків, і всього їх написано близько п'яти, здається.
І, мабуть, ви мали себе спитати, а де ж, власне, «Пісня льоду та полум'я» Джорджа Мартіна, але насправді я не сприймаю ці книги як недочитаний цикл, через те, я не знаю, це щось підсвідоме, я насправді не сподіваюся хоч колись мати змогу його дочитати. Всі п'ять книг, що написані автором, я вже прочитала досить давно і планую перечитувати, але чи хоч колись цей світ побачить продовження, яке нам обіцяють з дві тисячі дванадцятого, я правильно пам'ятаю? Це питання світового масштабу. Вирушаємо в бік наукової фантастики, і перший цикл для мене особисто знаходиться десь на перетині фентезі та фантастики. Ну, це, якщо поглиблюватися так, фентезі – це теж піджанр фантастики, і цикл, про який я вам трохи зараз розповім, є піджанром стимпанку, де магія і технології існують разом. Хто не здогадався, то на увазі я маю книги Чайни М'євіля, його трилогію під назвою «Базлаг». Я вперше почула, коли готувалася до цього відео, що трилогія про місто Новий Кробізон називається саме так. Я зараз в руках перед вами тримаю другу частину «Шрам», який я ще не читала. Читала я «Вокзал на вулиці Відчаю», перша, яку також видавало українське видавництво «Богдан». Третьою є «Залізна рада», яку я дуже сподіваюся, що також українською ми побачимо. Мені дуже подобається визначення, яке сам Чайна М'євіль дає своїм книжкам. Це дивна фантастика, і краще насправді і не скажеш. Я читала в М'євіля не тільки «Вокзал на вулиці Відчаю», але це єдина книга, що вписується в такий собі цикл, і це насправді було надзвичайно дивно, але разом з тим шалено атмосферно. Тобто Чайна М'євіль для мене, по-перше, це шалено прекрасні, темні, брудні стимпанкові декорації. І якщо «Вокзал на вулиці Відчаю», перша книга циклу, оповідає саме зсередини міста Новий Кробізон, то, власне, «Шрам» має бути щось більше схожим на морські пригоди. Власне, ще не читала, в мене ця книга занесена до цьогорічного походу на почекунів, але я обов'язково читатиму і точно знаю, що коли або якщо Богдан видасть продовження цієї серії, воно точно буде в мене і в списку бажанок, і в списку прочитаного. Далі рушаємо в бік більш традиційної фантастики і, звісно, не можу вам не показати графічні романи від Брайана Вона та Фіони Стейплз. Це сага. Космоопера з просто шаленою кількістю динаміки, екшена, емоцій, чорного гумору та сцен вісімнадцять плюс. Тож, якщо вам такий набір до смаку, я не знаю, чого ви чекаєте, ще не читали ці комікси. Українською на даний момент є шість випусків, я маю лише п'ять і, власне, читала лише п'ять, а ер ем видавництво нам вже пообіцяло на цей рік сьомий та восьмий випуски, а всього написано, здається, десять. Тож не так нам багато і перекладати залишилося поки що, тому що сама серія ще не закінчена.
Не відходячи далеко від космоопер, в мене в руках прекрасна, кохана мною Дюна. Шість оригінальних книжок від Френка Герберта, також існують шість, які дописав начебто його син, але я не знаю, чи будуть його перекладати К С Д, навіть якщо будуть, я не знаю, чи я їх читатиму. Поки що, що в нас є. З шістьох книжечок я прочитала чотири з половиною. Тож давайте я собі в руки візьму саме ту частину, посеред якої я зупинилася. Тут навіть не серединка, тут десь навіть до третини, мені здається, не дійшла. Єретики Дюни – це в нас е, п'ята частина. Мені здається, чи то у вересні, чи то у жовтні я зупинилася на прочитанні цієї книги через те, що от була та сама історія, що з Володарем Перснів. Я зрозуміла, вона мені зараз абсолютно не в настрій. Мені треба дочекатися якоїсь нагальної внутрішньої потреби, коли я розумію, зараз хочу Дюни. Нічого мені більше в цьому світі не треба, мені треба в світ Дюни. І такі відчуття я ловлю приблизно кожні півроку, тож сподіваюся, у квітні десь я цю книгу зможу дочитати, і дуже хотілося б цьогоріч вже з циклом попрощатися, тому що я його тягнути, здається, у серпні буде два роки, як я його читаю. Теж можу про цей цикл сказати, що він ні на що більше не схожий, але це стосуватиметься, мабуть, не стільки світу, який створив Френк Герберт, скільки стилю його. Те, наскільки це не динамічні і повільні, детальні і книги, де світ упирається більше в філософію, в природознавство, кудись в релігію. Не зовсім те, до чого нас зазвичай привчає наукова фантастика. І саме оцей от смак герберівського підходу до викладу тексту мене настільки зачаровує, я не можу їсти його великими порціями, чесно. Але коли мені от саме виникає ця потреба в цих книжках, я таку від них насолоду отримую. От сижу зараз, згадую, розумію, що так, скоріш за все, в квітні, в травні я захочу її дочитати, чи принаймні продовжити читати. Тому що принаймні мені дуже легко зупинятися посеред якоїсь книги, тому що тут нема такого, що ти чи щось забудеш, особисто в мене так, чи зупинишся посеред якоїсь важливої події, тому що вони настільки монотонні в гарному сенсі для мене. Тут приблизно, мені здається, починаючи з другої книги, одна й та сама повільна, спокійна, дуже детальна динаміка. Тож, якщо ви прочитали першу частину і не знаєте, чи крокувати вам далі, спробуйте другу. Через те, що друга, вона вже буде інша за динамікою, вона дуже коротенька, і якщо вам зайде друга, можете читати, спробувати далі. Якщо ні, то, мені здається, колупати далі сенсу вже не буде. Але то, звісно, таке, бо в кожного може бути абсолютно різний, унікальний досвід і підхід до читання. А Дюну обожнюю.
І мені залишилося два класичні науково-фантастичні цикли. По-перше, показую вам «Космічну Одіссею» від Артура Кларка. Першу частину, конкретно дві тисячі перший рік «Космічну Одіссею» я... Ух ти, я викинула книгу! <laughs> Першу книгу, конкретно дві тисячі перший рік, я читала два роки тому, мені здається, десь якраз таки у квітні, і досі в мене не виникло от такої от нагальної потреби, як буває з Дюною, тут не виникло, що мені прям так захотілося продовжити читати. Але мені хочеться дізнатися, що там далі, мені цікаво, куди Артур Кларк зміг розвинути далі цю історію, тому що перша книга для мене була більш ніж самостійною, більш ніж завершеною історією. Чекає мене вже на поличках, кличе голосно друга Одіссея, це дві тисячі десятий, а українською перекладено усі чотири частини, що були Артуром Кларком написані, це дві тисячі, здається, шістдесят перший третя Одіссея і три тисячі перший Остання Одіссея. Я насправді дуже люблю, коли в книжкових циклах настільки великі проміжки часу минають між частинами, тому що ти розумієш, що там будуть зовсім інші герої, і навіть знайомий світ може змінитися до невпізнаємості. От зараз розумію, що показую вам не тільки недочитані цикли, а й купу недочитаних книжок. Наступний цикл в мене Айзек Азімов, його «Фундація». І знову в мене прочитана лише перша книга, це, власне, «Фундація». Далі була дуже цікава історія з тим, як я не дуже вдало купувала ці книги. Мені прям закортіло шалено продовжити читати цей цикл. Я пішла до магазину, і у фізичній книгарні там не було написано, як на сайті, там друга чи це третя частина. Я й вирішила, друга фундація. Ну, мабуть, це друга частина, але ніфіга. Друга фундація – це третя частина, а другою була «Фундація та імперія», яку я почала читати, чесно, прочитала на двадцять дві сторінки, це дві перші глави. Мені вистачило, щоб наїстися настільки, наскільки я хотіла, і я відклала її. Більше ніж рік вона в мене, здається, лежить, чи близько того, і мені дуже треба вже продовжити, мабуть, українською. На даний момент зараз перекладено всі п'ять оригінальних частин е, трилогії, хотіла сказати, квінтології. Власне, четверту та п'яту частини я собі ще не купувала. Це «Межа фундації» і «Фундація та земля». А окрім цього, у Вікіпедії якась дуже дивна інформація стосовно двох приквелів. Це зараз скажу. Початок фундації та назустріч фундації. Не знаю, наскільки затверджені ці варіанти перекладу, але в Вікіпедії написано, що ці книги вже перекладені, проте їх немає. Ні на сайті ка ес де, ні взагалі я ніде не бачила про їх існування українською, тож я не знаю, чи можна вважати, що вони <laughs> анонсовані колись були і так і не вийшли. Власне, цей цикл написаний в дуже класичному науково-фантастичному стилі. Щось це може бути насправді схоже з Дюною, але В трохи інший напрям іде, тому що Дюна в нас, по-перше, розгортається більш-менш на одній планеті, і більш-менш ми спостерігаємо за невеличкою кількістю героїв, то тут, мені здається, масштаби трохи інші, і тут набагато більше політики. Тобто Дюна в нас впирається більше в якісь такі філософські розмови, обґрунтування. І мені здається, Дюна все ж таки трохи межує з фентезі за своїм настроєм саме. А фундація – це дуже тверда наукова фантастика, де теж мало динаміки і багато розмов, але більше саме розумно науково-технологічних. На цьому з науковою фантастикою все. Нам залишився один блок цього відео, але перш ніж до нього переходити, дуже хотіла б спитати, чи цікаво б вам було подивитися серію таких відео про серії книжок, тобто про цикли, наприклад, які в мене вже прочитані повністю, або про цикли, які я ще не починала і які планую читати. Тож нам залишилося поговорити про книжкові цикли, які я віднесла до жанру реалізму. І давайте почнемо з єдиного, який не буде підходити під трилерно-детективний жанр. Показую вам Фредріка Бакмана і його трилогію про Бьорнстад. Трилогію, яка ще не повністю перекладена українською, але вже у червні ми матимемо з вами переможців третю частину. Тим часом в мене прочитані обидві книжечки, і давайте я в двох словах вам розповім. Це історія про, власне, дуже маленьке, дуже холодне зимове містечко Бьорнстад у Швеції і про його хокейну команду. Власне, навколо цієї хокейної команди і зав'язане не тільки, не тільки весь сюжет книг, а й все життя цього містечка. Бо тільки розмови там можуть точитися щодо хокею, це, скажімо, майже єдине, чим містечку є пишатися. Але тут є як свої плюси, так і свої мінуси, тому що місто, багато мешканців цього міста заради гравців своєї хокейної команди готові на не дуже гарні речі. І коли у першій частині, власне, у ведмежому місті трапляється з гравцем хокейної команди шалено скандальна неприємна ситуація, то мешканці Бьорнстаду поділяються на два табори: на ті, хто готовий стати на бік правди, і ті, кому важливіший хокей, якщо коротко. Власне, якщо ви читали Фредріка Бакмана до цього його не серійні романи, то можете уявити, як ці книги написані, проте в них набагато менше оцієї іронії, жартів, це набагато більш драматичні історії, але для мене, особисто для мене в цьому була їхня слабкість, тому що саме трилогія про Бьорнстад Мені сподобалося, мабуть, менше, трилогія ще не можу казати, власне, «Ведмеже місто» і «Ми проти вас» мені зайшли менше, ніж сольні роботи автора. Але якщо з «Ведмежим містом» в мене ще було все більш-менш, то одразу взяти «Ми проти вас» в якості продовження було моєю помилкою, тому що для мене ці книги майже одна від одної не відрізняються. Там для мене овспівувалися ті самі проблеми та ще й тими самими словами. Я сподіваюся, що переможці це виправлять, або принаймні мені підзабулося все, що тут відбувалося, і буде читатися вже приємніше. Трилерно-детективний цикл, з яким я познайомилася минулої осені, це книги про Ганнібала Лектора від Томаса Гарріса. Я встигла прочитати вже перші дві, це «Червоний дракон» і, власне, єдина, яка в мене є на руках, це «Мовчання ягнят». Я читала в їх не в зовсім класичному порядку. Спочатку почала з «Мовчання ягнят» і очікувала, що це буде набагато менш цікаво і оригінально, ніж це виявилося, тому я, скажімо, змінила свою думку щодо того, чи продовжувати читати цикл. Тепер мені хочеться продовжувати читати цикл, але «Червоного дракона» мені ще змогли позичити. Взагалі, за хронологією, «Червоний дракон» був написаний першим, далі йшло «Мовчання ягнят», після якого був написаний «Ганнібал». Я, наскільки розумію, це продовження «Мовчання ягнят», але зараз знайти ці книги майже нереально. Тож мені знову чи в когось шукати, коли мені захочеться читати продовження, чи моніторити о ел ікс. Окрім цього, є ще «Сходження Ганнібала», написане пізніше з усіх про цього героя, але яка є приквелом і розповідає нам саме про формування і становлення такого культового вже героя, як Ганнібал Лектор. Проте я не знайшла її виданою в тій самій серії, в якій, власне, в нас головна трилогія видана. Тому не знаю, чи взагалі є якісь шанси її зараз знайти і прочитати, якщо з цими вже така в нас проблема. Для мене, власне, книжки про Ганнібала Лектора є скоріше не детективом, а трилером. По-перше, ми що в першій, що в другій частині майже одразу знаємо, хто вбивця, і в нас є дві паралельні сюжетні лінії, де вбивця робить свої справи і намагається ховатися, а поліція усіма своїми силами його розшукує. І що там, що там їм допомагає сам Ганнібал Лектор. Це в «Мовчанні ягнят» і «Червоному драконі», з того, що я читала. Книги доволі темні і важкі, що за своїми описами, що за своїм настроєм, тому маєте морально бути до цього готовими. Тобто це трилер, який вас в психологічну цю трилерну атмосферу занурить на всі свої сто відсотків.
Буквально в останню секунду підготовки до цього відео я згадала, що «Психо» від Роберта Блоха – це також частина циклу, частина трилогії, тому що у Богдана не так давно виходила друга частина «Психо» і третя «Будинок психопата», який був написаний набагато пізніше. І якщо перша та друга частина розділяють головного героя, то третій нам розповідає вже про місце, де він мешкав і яка доля його спіткала. Це на сто своїх відсотків вже психологічний трилер в його найкращих проявах і традиціях, але мені здається, люди, які вже багато читали, багато дивилися, чи хоча б знайомі з основними прийомами цього жанру, їх ця книга вже навряд чи здивує. Проте для знайомства, що називається, з класикою жанра, це гарне проводження часу. Ну і до того ж вона ну зовсім коротенька. А я собі ще не брала, до речі, другу і третю, власне, чому я їх так і не показую, але обов'язково планую. І наостанок я, звісно, не можу не поговорити про єдиний цикл, якого немає в мене на руках. Це Ю Несбьо і його величезний детективний цикл про Харрі Холе, книги з якого українською відшукати майже нереально. Але що цікаво, коли я полізла читати взагалі про переклади української, я була впевнена, що Фоліо не переклало цикл до кінця, але я була здивована, що насправді, окрім двох чи трьох останніх найновіших книг, українською були всі переклади. Просто вони були дуже давно, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий чи близько того, і знайти їх зараз ну просто нереально, окрім, ну може, найвідоміших. І те мені, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли мені востаннє на очі в Фоліо траплявся Ю Несбьо. Окрім, звісно, тих книжечок, мені здається, Ніж точно виходив у ка ем Books вже. А це чи одинадцята, чи дванадцята книга в циклі. Я на даний момент встигла прочитати лише три книги. Це «Нетопир» і «Таргани», перша та друга, і «Сніговик», найвідоміша, мабуть, це сьома частина. Дуже хочу читати далі, але насправді, скільки я не намагалася шукати, це, мені здається, нереально. Мабуть, єдиний варіант ці книги десь знайти – це пошукати по бібліотеках, тому що електронної версії я не знайшла також. Такий от біль. Тому що Ю Несбьо пише саме ті детективні трилери, тому що от знову не можу їх повністю назвати детективними через те, що а, складова з пошуком вбивці для мене не така цікава в цих книгах, як психологічна складова, як складова головного героя, і мені дуже у Ю Несбьо подобається динаміка. Треба мені буде якось поновити свої пошуки і частіше зазирати у фізичну книгарню Фоліо, де вони люблять розпродавати книжки, які друкувалися, може, десять років тому. Може, мені колись пощастить щось вихопити ще з цього циклу.
Тож, друзі, а я сподіваюся, вам цікаво було роздивлятися зі мною мої книжкові цикли, які я обов'язково дочитуватиму. До речі, от коли питала про цикли, які я прочитала повністю і тільки збираюся читати, можна ще одне відео <laughs> книжкові цикли, які я не буду дочитувати, тому що, мені здається, таке в мене теж точно назбирається. А якщо я надихнула вас також піти перерахувати кількість початих циклів, які ви точно хочете дочитувати, то я обов'язково чекаю на вас у коментарях. Тож, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!